Йоп твою мать, грьобаний Logitech. Пробіл 5,75, ви серйозно? На модернізацію сьогодні клавіатура Logitech G PRO. Це моя основна клавіатура, яка була створена особисто для кіберспорту з тактичним відчуттям синього кольору. Формат клавіатури 80%, що складає 87 клавіш. Про мікро USB я мовчу, тому що вона була куплена ще в 2020 році, а анонсована в 2019. І тоді я просто довірився бренду. Зараз я б не купив би її і навіть не рекомендував би вам. Верхня панель зроблена з матового пластику, а знизу нас зустрічають смужки з матового і глянцевого пластиків, що перемежовуються. Також під час використання вона не їздить по столу, а впевнено стоїть. Це за того, що її вага складає 1 кг. Це вирішує якісні ніжки і прокладки під нею. І програма G-Hub, вона проста, комфортна і найголовніше, що часто оновлюється. Але це заслуги компанії, а не конкретної клавіатури. Перед тим, як ми почнемо слухати стоковий звук, попрошу вас поставити вподобайку і підписатися на канал. Я буду вам дуже сильно вдячний, тому що над цим відео я довго працював. Тому йдемо слухати і дивитися. Я знаю, що комусь цей звук подобається, але коли слухаєш його цілий день, то трохи набридає і хочеться спробувати щось нове. Тому ціль на це відео – зробити приємний і тихий звук на клавіатурі. Відео буде розділене на два етапи. Перший етап буде складатися з бюджетних модифікацій, за допомогою яких можна змінити звук та зробити менш дзвінким. Ну а другий етап буде складатися з заміни свічів і ковпачків. І там нам прийдеться перепаювати їх. Тому нам знадобляться нові переключателі жовтого кольору, тому що, на мою думку, саме жовті одні з найтихіших. Будівельна паперова стрічка, поролон, демпфери – це гумові кільця, щоб пом'якшити удар, і для візуальної частини нові кейкапи, але вони також впливають на звук. Після стількох років користування, в першу чергу нам знадобиться її розібрати і почистити. Знімаємо кейкапи, щоб їх усіх помити. Ого, ну що тут скажеш, байдужість дає про себе знати. Але це ще не все. Знімаємо нижню кришку, щоб добратися до самої плати. І в першу чергу почистити плату з переключателями.
Завдяки знімному кабелю можна вибрати будь-який кастомний кабель для клавіатури, хоча б за кольором, але не можна поставити всі кастомні кейкапи. І все тому, що нижній ряд G Pro взагалі нестандартний. І все за пробіла розміром 5,75. Таких модифікацій не має жоден виробник на ринку, навіть у китайців. А самі кейкапи зроблені в ОМ профілю з АБС пластику, стандартне лазерне гравіювання, але Logitech заощадили на кейкапах. Раніше в кожній гравірованій уголовинці була фарба, що просвічується, завдяки якій символ було видно добре як без підсвічування, так і з ним. Тепер при вимкненому підсвіченні символ взагалі не видно, а з підсвіченням видно добре світлодіод. Це добре. Однак є частина клавіш, на які вже після гравіювання нанесли фарбу додаткові символи, цифровий ряд та деякі клавіші пунктуації. І їх не видно навіть з підсвічуванням у темряві, оскільки ці символи просто не просвічуються. І навіть тут я допустив помилку. Із-за того, що кейкапи квадратні з острими кутами, а форма рамки є заокруглена, вони застрягають. Тому мені прийшлося трохи підтерти пластик, але буквально пару штук, вийшло охайно. Після того, як вона в нас стала чистою, вчіпимо на кейкапи по одному демпферу. Це просто найлегше і найшвидше. Перший ряд без прокладки, другий з одним, третій з двома. Можна було використати і три, але кнопка вже тоді не нажималася. Ну, хто його знає, може так краще? Гаразд, із цим розібрались. Залишу по одному демпферу на кожен кейкап і просто на нижню частину наклею в пару шарів будівельну паперову стрічку. Це має зробити менш дзвінким натиск також. Додамо тепер поролон на нижню частину кришки, щоб прибрати ехо. Тут можете самі вирізати, або купити готові смужки на клейкій стрічці, або знайти готовий кусок під свою конкретну клавіатуру. Тут асортимент великий.
Ну а тепер прийшов етап заміни світчів. У мене їх буквально 30, тому я вирішив використати на активні клавіші під час ігри. Але в першу чергу спробую на мало використовуваних клавішах. Все як у попередніх відео про мишку. Розпаяли і припаяли нові світчі. Але в нормальних клавіатурах це все робиться одним махом, швидко і легко. Старі витягнули, засунули нові і все. А тут потрібно після них завжди переробляти під себе. У мене стояли сині, а вони клікаючі і найрозповсюдженіші. До них також можна віднести зелені. Також є лінійні та найтихіші, до них можна віднести чорні, жовті та червоні. Ви тут не почуєте характерне клацання, а останні є тактильні, коричневі. Цей процес був не швидкий, тому сподіваюся, що це було не дарма. Далі більше. Logitech G PRO – хороша добротна механіка на клацаючих перемикачах без цифрового блоку, що в поєднанні з змінним кабелем робить дуже цікаву пропозицію на ринку. Тим не менш, хочу зазначити, що за 140 євро, які коштує ця клавіатура, необхідно дуже добре зважити усі за і проти, оскільки ця модель не позбавилась особливостей на кшталт нестандартної розкладки, деяких нюансів з ПЗ та інших дрібниць, які не всім припадають до смаку, згадати хоча б нанесення символів. Разом з цим девайс пропонує абсолютно приголомшливий зовнішній вигляд, непогані можливості налаштування під себе, а також наявність усіх необхідних функцій від мультимедійних клавіш до RGB підсвічування, які роблять цю модель цікавим вибором для 2020 року. Але я нагадаю, що сьогодні 2023 рік. Результат вийшов дійсно цікавим, тому що на звук впливає кардинально усе. Але знаю точно, що це не кінець моєї історії з клавіатурами. Тому перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай, шановний!